Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. На Одещині правоохоронці затримали депутата-очільника однієї з райрад, який викрав катер Державної екологічної інспекції вартістю два мільйони гривень. Депутат дізнався про наявність швидкісного катера Держекоінспекції в одному з одеських яхт-клубів. Після чого вмовив інспектора цієї служби вивезти судно начебто для збереження його від ворожих обстрілів. Тож катер сховали на території рибальського комплексу. Чиновник залишив розписку в отриманні держмайна на ка пе пе, але вказав у ній дані зовсім іншої людини. Для цього він підшукав втрачений чужий паспорт та скористався ним, йдеться в заяві ем ве ес. Своїми діями депутат завдав Держекоінспекції матеріальних збитків на понад два мільйони шістсот дев'яносто тисяч гривень. Зловмисника затримали і повідомили про підозру. Зараз вирішується питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу, відсторонення його від займаної посади та арешту майна. Депутату загрожує від семи до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Катер повернуть законному власнику.